Диктує календар. Хтось хоче свят. Зима, традиції, ялинка, мандарини. А на нулі не спить вночі солдат. Він навіть не присів ні на хвилину. Вітрини, магазини, суєта. Народ купує подарунки й щось до столу. То добре, що для когось є свята, а хтось на варті за свободу й волю. Вже Миколай дарунки роздає. Грудень на свята щедрий і багатий. Хтось в ресторанах смачно їсть і п'є, а мати сина жде, дитина тата. Хтось тішиться, а хтось неначе тінь, чекає вісточки у вайбері й ватсапі. І молиться до Господа, амінь, і вивчає точку, де бої на мапі. Диктує календар, та не до свят. Як святкувати, люди, схаменіться. Промок, промерз і прогорів бушлат. За кожного солдата помоліться. Не свята наближаються, а фронт. Від нас підтримка треба і донати. Захмарений над нами горизонт, та нашу правду й волю не здолати. Єднаймося ж усі, Різдво прийде, у кожне серце, душу і хатину. Тоді й до свята нам усім буде, як кожен збереже в собі людину.